Ага, кабель. І ще плюс один. Якась фіндіперцева штучка була. Так, мікро обичний. Самий-самий-самий. Ну, якщо комусь треба, 20 гривень забирайте. Так, хай там буде. Так, погнали далі. Опана. Брилки. Давно нам не попадались брилки. Це прям якісь кастомні. Так, один брелок. Брелок номер 2. Хто не бачить, тут залізна людина зображена. Так, крутись ти. Отакий брелок. Так. Брелок номер 3. Хто в темі, той в темі. Так, і щось упало. Так. І отакий брелок. Окей. Подивимось, скільки такі брелки можуть коштувати. Виставлю в групу, якщо треба, залітайте. Так, 4 посилки у нас залишилося. Поїхали.